В небі зорі сяють, й ангели вітають малесеньке дитя Ісусика Христа. Вифлеємська зоря на весь світ прославля свято Різдва. Іде по землі коляда, всім нам побажає миру, спокою та затишку у ваших домівках, щастя й любові, світла й тепла у ваших серцях, добра, здоров'я й достатку, щоб все було в порядку, успіхів й перемоги, мирного неба і життя без тривог. Христос народився, славімо Його!